Ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. І сьогодні до нас на гостину завітав гурт, який зарядить драйвом вас аж до самої пенсії. Сьогодні разом з нами Двіж Париж. Я вітаю вас, хлопці.
Привіт.
Привіт.
Ви сьогодні прийшли до нас не у повному складі. Хто іще з вами в гурті?
Наш басист Тарас Коркоць по певним причинам не зміг прийти, і барабанщик Ігор Куліков, який на даний момент знаходиться в Німеччині.
Угу. Ясно.
Шукай там політичного притулку.
Ще до вас одне таке досить банальне запитання, але втім необхідне. Як виникла ідея створити гурт і, власне, чия вона була?
Ну, взагалі, це в, наш гурт виник, Двіж Париж виник доволі, я би сказав, раптово. Це відбулося, здається, по весні дві тисячі чотирнадцятого року, в березні.
В березні.
От. Ну, якщо говорити, то хто ініціював, це, мабуть, я і Рома. От.
Угу.
І доволі все дуже швидко відбувалося. Ми одразу ж там буквально за декілька днів знайшли хлопців.
У нас уже виступ, виступ був там що
Да. Ну,
Так, а як важко було знайти взагалі хлопців?
відразу, да?
От? <laughs>
ну, в принципі, я б не сказав, що важко, але, а, ну, скажімо так, це було наперед...
Ми вс...
На...
Ми були знайомі, ну, то, точніше, хлопці були знайомі до цього.
Да, просто в Черкасах музичне коло доволі таке вузьке, всі, як правило, знають один одного, і тому не було такого питання такого, щоб шукати когось саме.
Не, не знають? Угу.
Тобто всі один одного знають, і ми вже якось так е, прицінювались, і просто все швидко дуже відбулось, ми поговорили, і буквально через декілька днів вже почали репетирувати, і там через скільки? Через місяць, чи навіть менше, вже ми вже,
другого, другого травня, да, перший був концерт. Чи щось таке.
мабуть.
Ну, коротше, у нас три чи чотири репетиції було перед першим концертом.
Угу. І як ви здружилися одразу, чи були у вас там якісь е, недопонімання?
І потім. Ну, як от з Богданом можна не здружитися?
Ну, це краще запитати, да.
Ну, ми з Андрієм пробували, в нас була така історія, що ми пробували знайти себе ще в Києві минулого літа, да, це було? У Андрія там були історії, що він переїжджав в Київ, ми пробували в Києві щось, е- значить, зліпити, нічого не вийшло. Ну, зате вийшло в Черкасах.
Слухайте, ну Двіж Париж, я коли казала, до кого я йду на інтерв'ю, були ті люди, які це розуміли і які не розуміли. Так от поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що означає, власне, ця назва Двіж Париж.
Ну, насправді це просто, ну, якби, Пазл зі слів такий в рифму. Ну, стріж не підходить ніяк, а двіж нормально підійшло.
Хорошо, Париж.
А Париж до двіжа підходить. Ну, тобто тут необъяснимая игра слов.
Ага. <clears throat> Тобто взагалі...
Ну, конотацій ніяких з Франції немає.
Угу.
Ні, ну були спроби там назватися там вже що попало, що попало бенд, там Тарас, Тарас Васильович бенд.
Да-да-да.
Так. Е, нашого басиста Тарас Васильович.
Квінтет, квін, квінтет імені Тараса Васильовича.
Угу.
Там, ну, по-різному, да, були спроби.
У нас просто такий от культ бас-гітариста нашого, він особливе місце у нас
Угу.
Якого зараз немає, зараз немає.
займає, да, на
Угу.
Ну, але він завжди в наших серцях.
жаль.
А, я знаю про те, що ви вже записали два сингли «Кораблі» і «Чи є хто живий?». Чи плануєте, чи працюєте над чимось новим?
Е, ну, як вже сказали, що наш ударник зараз в Німеччині. О, тобто, як він приїде, тоді буде видно.
Тому фізично трошки неможливо.
Да.
У нас зараз такий був період, що я тиждень до цього був в Грузії. Зараз новорічні свята. Ну, тобто, поки що, поки що затишшя в цьому плані. Але як тільки повернеться Ігор, ми відразу приступимо до... Тому що, насправді, є дуже велика купа ідей і вже готових, в принципі, пісень з написаними текстами, тобто для них треба зробити тільки аранжування. М- напевно, найбільший такий стопер в, в розвитку в тому, що я знаходжуся в Києві і проживаю, і працюю в Києві. І виходить у мене приїжджати на репетиції тільки на вихідні. Тому, можливо, якби, неможливо, а точно, якби я був в Черкасах, це було би щодня, і тому що, ну, ну, і активніше це все просувалося. Ну, постійно якось думаємо над вирішенням цих проблем.
До речі, ти сказав про креативність, і я згадала, що цього літа ви влаштували такий квартирник а, на даху будинку. От мені цікаво, як люди відреагували на це?
Ну, насправді не було із початково такої ідеї саме, щоб на даху робити, хоча ми зрозуміли цього літа, що це дуже кайфово робити такі виступи, тому що, по-перше, людей важко загнати в приміщення, коли там на вулиці жарко, сонячно і так далі. От. І взагалі атмосфера, ну, дуже, дуже кайфова, дуже класна, коли от, там, захід сонця, там, от, ти на даху, це, ну, якби...
Тобто багато було, да, черкасців? От все-таки можна витягнути на дах черкасців, тобто їм, їм це цікаво.
Ну так, це, це само по собі приваблює, навіть якщо ти не знаєш, хто будеш грати, хто там буде грати, що там буде, то сам, сам концепт цього всього, він приваблює людей.
Місць не вистачало на всіх.
От. Тому проблеми зібрати людей на таких заходах взагалі, як правило, немає. От. І це було от, така спроба там... На, на...
Організувати такий двіж на даху.
Да, да,
Да.
Угу.
там більш, більш-менш регулярно подібні заходи проводились, тобто різні там музичні гурти, діджеї і так далі. Ми вирішили там, домовились з адміністрацію клубу, да, і...
Насправді прийшли, рейдернули кафе, сказали всім
Ну да,
Надо.
оставатися на своїх містах.
да.
Сьогодні ми тут виступаємо. Це, власне, теж була одна із форм е, ну, виступів за відсутності декількох музикантів, тому що влітку от Богдан з Ігорем, вони теж їздили е, в Китай, і нас було, по, по суті, троє, і ми, ну, якби не можемо жити без виступів, по суті, тому ми вирішили зробити трошки пере, переінакшити формат, але наші пісні якісь е, ще не виконувані в, в складі Двіж Парижа, але пісні, які в майбутньому ввійдуть до нашого репертуару.
Mm.
Чи є хто живий за скляними очима в режимі очікування за плечима досвід роботи у великій корпорації, досвід для побудови нової нації, схожих на тебе, схожих на мене, схожих на кожного всередині системи. Теми не прийнято голосу обговорювати, сидіть мовчати, шукаєш ти. Гей, чи є хто живий всередині тіла, що валяється без тіла, гей, чи є хто живий всередині тебе? Гей, чи є хто живий всередині тіла, що валяється без тіла, гей, чи є хто живий всередині тебе, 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 тебе. Закривай вікна, двері, стіни, вони пролазять у найменші шпарини, вони тобі говорять, куди йти, що робити.
Я знаю також про те, що ви виступали на конкурсі у Могилянській академії і здобули перше місце.
Це наш агент з Могилянки.
Да, отут написано К М А, це означає Києво-Могилянська академія.
Ага. Так.
Оскільки я випускник Києво-Могилянської академії і е, декілька років е, ну, брав участь в цих могилянських бандах з різними гуртами з університету, і зараз я якби вже вирішив привести свій дорослий проєкт. Ну, там у нас теж була невелика така історія, тому що барабанщик наш уже на цей час був в Німеччині, і нам потрібно було оперативно знайти когось на заміну, тому що ми вже якби погодилися, що ми будемо виступати там.
Угу.
Ну, наш друг, попіаримося на імені <laughs> Білого, Саша Поляков, порадив нам, ну, свого знайомого з музучилища Глієра Антона Степаненка, і ми буквально за од... за півтори години відрепетирували <laughs> пісні і виступили вже в цей самий вечір з Антоном. Все пройшло чудово. Е...
А нічого, що ви були не з Могилянки і отримали перше місце?
Да, я, до речі... А я ж з Могилянки.
Ну, а це нормально, тому що випускникам дозволяється, да?
Ну, це, це звичайно, звичайно.
Угу.
Ну, не знаю, як наступні роки, ну, поки що дозволяли.
Я думаю, що наступні роки вже...
Та немає змісту, так.
Да.
Я сяду на ракету і полечу подалі від землі. Є-є-є.
На твоїй планеті не бували ще мої кораблі. Сяду на ракету, полечу подалі від землі.
Кілька днів залишається буквально до Нового року, і що ви можете побажати нашим глядачам а, у новому дві тисячі п'ятнадцятому році?
Зараз побажання буде не тільки від нашого гурту, це взагалі, я думаю, єдине і найголовніше, що треба всій нашій країні. Це щоб наступив мир, щоб е, країна зажила спокійним життям, і ми перестали всі, ну, знаходитися в тому стресі, в якому ми постійно знаходимося. Щоб всі були здорові, щоб всі, е, щоб було більше е, приводів для радості, а не для смутку. Це, це в, незал-, в незалежності від того, чи це від нашого гурту, чи це від когось.
Приєднуємось.
Ну, я, я думаю, що це найголовніше. І друге найголовніше, щоб кожен залишався в душі вільним. Тому що свобода – це м- відчуття, яке <laughs> дуже тяжко поняти, <laughs> дуже тяжко пояснити людині, яка не, не розуміє, що таке свобода. Але я думаю, що за цей рік українці зрозуміли, що це дійсно те, за що варто боротися, і це те головне, чого не варто втрачати.
Хлопці, наостанок я пропоную вам пограти у таку своєрідну асоціативну гру. А, уявіть, що існує коктейль під назвою «Двіж-Париж». І от які інгредієнти мають до нього війти?
Чача.
<laughs>
Ну, так, він повернувся з Грузії, у нього буде чача.
Угу.
Угу.
Двіж Париж.
Повинна бути однозначно кориця там. Не знаю, мені подобається кориця.
Чого? А, та, угу. Так, кориця. Це буде перший інгредієнт. Далі.
Чача.
Чача.
Чача другий.
Це нульовий, це нульовий.
Все, це. <laughs> Да, це нульовий.
Я вам скажу, чому нульовий. Нульовий, тому що я закінчив інформатику, програмну інженерію, а там числення якби починається з нуля. Тому нульовий — це чача.
Так, нульовий чача, перший це кориця.
А, я думаю, трошки кефіру можна. Да.
Кефір. Хорошо.
Чому кефір? І...
Аргументуй, Андрію, чому кефір?
Да.
Ну, кефір це такий, знаєте, воно дуже гладенько йде і гарний доповнювач до будь-якого. <laughs> От Рома каже, що і виходить він добре. От, і, ну, не знаю, ну, це моя версія.
Так, кефір. Все?
Тобто Двіж Париж. Все.
І два секретні інгредієнти від Тараса
А.
Як...
Васильовича і Ігоря Кулікова.
Так, ми ж зараз з нами немає двох.
Угу.
Да, він би сказав би щось дуже доцільне.
А у нас, оскільки демократія в групі.
Я, я думаю, що хтось з них обов'язково сказав би, що там має бути ще пиво домішане.
Пиво, да.
Угу.
Ну, але ми не будемо стверджувати на сто відсотків, тому що...
Яке пиво?
Я дякую вам за спілкування і бажаю, аби всі ваші мрії, всі ваші плани обов'язково здійснилися у новому році. Ну і аби ви частіше зустрічалися і у вас було побільше ваших репетицій.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Я дякую вам, любі глядачі, за те, що ви цей час провели разом з нами. З наступаючим вас новим роком, і нехай у цьому році всі ваші мрії обов'язково здійсняться. А ви дивились «Зірковий коктейль», і ми вже зустрінемось з вами у дві тисячі п'ятнадцятому.